І моя подруга шила собі сукню. Я сама в шоці. Привітики! Сьогодні я хочу поговорити з вами про життя, ну, в цілому, як і завжди, а саме як його покращити собі. І ми поговоримо про такі міні-міні, міні-міні, зовсім міні-поради, які допоможуть зробити ваше життя набагато краще. І може хтось помітив оту якусь кляксу непонятну у мене на фоні. Це картина, яку я вчора малювала. Вона така рельєфна. Клас! В кінці я розповім, що це за картина, коли я намалювала, як її малювала і де її малювала, при яких обставинах я її малювала. Тому додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити. Це було дуже мило і цікаво. Тому заварюйте собі каву, чай, ну що ви там любите, і сідайте дивитися зі мною, тобто дивитись мене. Як егоїстично. А перша порада – це вчися говорити «ні». Дуже багато людей не вміють говорити слово «ні». Вони не вміють відмовляти іншим людям, тому що коли вони відмовляють комусь, вони почувають якусь провину. І давайте будемо відвертими, що нікому не приємно це почуття.
Що я винен, що я якийсь не такий, що я якось не так зробив, що я когось образив, що я якось не так сказав.
Тобто оце от відчуття, воно нас пригнічує. А багато людей хочуть бути хорошими. Вони хочуть бути хорошими в очах когось іншого. А якщо ти хочеш бути хорошим для всіх, то хорошості для тебе не вистачить. Бо ти себе будеш постійно ставити на останнє місце, бо когось ти будеш ставити на перше місце.
Ага, цій людині потрібно допомогти. Ну нехай собі я потім це зроблю, нехай я потім відпочину. Головне, потрібно допомогти цій людині.
Але подумайте логічно, як ви допоможете людині, яка попросила вас допомогти, якщо ви не в ресурсі, якщо у вас щось болить, якщо у вас болить голова, якщо болять ноги. Тобто, як ви підете погуляти з людиною кудись, якщо у вас болять ноги? Тобто, коли ви кажете «ні», ви не відвертаєтеся від людини, ви відмовляєтеся від її певного якогось прохання, яке ви не в силах зробити. Говорити «ні» – це нормально, коли вам щось не хочеться робити, або коли ви щось не можете зробити, або коли ви не в ресурсі, або вам просто щось не подобається. Це нормально. І якщо ви така людина, яка не любить бути в купі народу, а ваша подружка вас зове на дискотеку, і ви такі...
Ой, ну, мені так якось неприємно, туди, ну, це якось так не моє середовище. Але ж відмовити, я ж не можу їй відмовити. Ну вона ж образиться. Ай, ладно, піду, переживу.
Запам'ятайте, слово «ні» – це не грубість. Це спосіб уникнути якогось певного перевантаження, або спосіб уникнути якихось, неприємних для вас речей, або уникнути, того, що ви не приймаєте, не сприймаєте. Так само, як з дискотекою, ваша подружка любить їх, а ви просто їх на дух не переносите. Друге, це не намагайтеся змінити інших, тому що як би ви не намагались цього зробити, ви цього ніколи не зробите. Людина зміниться тільки, якщо вона цього захоче. Тобто, тому що вона буде робити і докладати зусиль, щоб це зробити. Ваші слова, можливо, якось і повпливають, але якщо вона сама цього не захоче, Вона не зміниться, вона не почне змінюватись. Вона може казати там,
А, так, звісно, звісно, і.
а сама така.
А навіщо мені змінюватися? Мені і так все подобається, мене і так все влаштовує. Ну навіщо мені витрачати свій ресурс, свої сили, ну якщо і так все окей.
Якщо вас щось не влаштовує в людині, ви можете поговорити про це, обговорити це все. І як людина до цього поставиться? Вам дуже неприємно, коли вам кажуть, а я тобі казав. Ну, і людина просто така.
Ні, я не буду, я не хочу. Я хочу так казати, я буду так казати.
І тут вже можна задуматись.
А взагалі мені потрібно залишатися з цією людиною, ну, яка не поважає мене, я їй кажу, що мені так неприємно, вона така, а я все одно так буду робити, мені так подобається, мені окей, мені класно.
Тобто людині і так нормально. І вона ще й не бачить важливості для вас ось цим словам, оцих слів. Тому скільки б ви не казали, скільки б ви не просили цю людину, будь ласка, не роби, не роби, не роби, так? Ну, якщо вона з перших разів цього не почула і не перестала це робити, ну, значить вона просто не хоче нічого робити, і ви з цим уже нічого не поробите. Людина просто не хоче, їй і так комфортно. Тому не витрачайте свій час на тих людей, з якими вам некомфортно. Шукайте людей, які вже, більш підходять вам, з якими у вас схожі переконання, цілі, якісь мотиви, які, такі як ви. По-перше, з такими людьми буде і цікавіше спілкуватися, а по-друге, ви будете краще знаходити спільну мову. І по-третє, ви не будете хотіти змінити цю людину. А це саме головне. Так, можуть бути певні якісь нюанси, які нам не подобаються в людях. Якщо вам не подобається з цією людиною, тому що вона вся в татуїровках, ви можете припинити з нею спілкуватися. Або прийняти той факт, що у людини все тіло забите татуїровками, і це нормально. Вам не приносить ніякого дискомфорту. Так, можливо, ви не хочете собі татуїровку, але вам, дискомфорту ніякого не приносить. А змінювати людину, не потрібно, тому що це її життя, вона може робити з ним що хоче і поводитись як хоче. Ви можете попросити там певні нюанси.
Ти можеш, будь ласка, це не робити, тому що мені це некомфортно.
Ну, якщо людина не хоче це приймати, то у вас є вибір. Або залишитись з цією людиною і терпіти, або піти від цієї людини і знайти когось іншого. Все. А змінювати людей, не потрібно, тому що ви просто цього не зможете зробити. Людина сама зміниться, коли захоче. Можливо, вона взагалі ніколи не захоче змінитися і буде отака, отака, отака. Третє – це навчитися слухати. І навчитися слухати не для того, щоб відповісти, а для того, щоб зрозуміти. Тому що вміння слухати допоможе нам видубати, да? Бачите, видубати допоможе. Вибудувати глибші стосунки, допоможе нам зрозуміти набагато краще цю людину.
І саме банальне – просто почути те, що від нас хочуть, те, що нам кажуть. Тому що людина може дійсно казати вам щось прям дуже важливе для неї, а ви просто в цей момент десь там літаєте, не слухаєте. І слухати – це не просто дивитися на людину і чути, що вона говорить. Слухати – це сприймати те, що вона говорить, розуміти те, що вона говорить. А ти можеш в цей момент, коли людина щось тобі серйозне каже, просто думати про щось своє. Ну, в тебе немає часу подумати про щось своє вдома, навіщо ти прийшов до людини? Просто подивитися на неї, покліпати глазами чи щось своє розповісти? Ну, якщо ти щось своє розповідаєш, значить, ти й повинен щось і віддати, якусь комунікацію, тобто і людина щось повинна тобі розказати. Але якщо ти не хочеш нікого слухати, а хочеш сам розмовляти і щось своє розповідати, то, ну, можливо, запишися до психолога. Ну, він тебе послухає, він тебе буде слухати, слухати, слухати. Тільки ти йому за це гроші плати. Ну, він тебе буде слухати. І я не спорю, що бувають такі моменти, що ти просто кудись, ну, вилітаєш із розмови. Це нормально. Просто ти тоді кажеш такий.
Ой, вибач, будь ласка, повтори мені заново, тому що я щось відволікся трішки.
Тому уміння слухати, а саме сприймати ту інформацію, яку нам кажуть, це дуже є важливо. Що ж, а з порадами у нас все. Переходимо до цієї от картини. Просто дивіться, яка вона. Вона мені так подобається. Так, звісно, я не художник, але вона мені дуже подобається. Вчора ми з моєю подружкою ходили типу на бал. Я прикріплю фото, тут будуть десь. Що ми там робили? Перше, нас учили робити поклони. По-друге, нам давали певні елементи танцю, там вальсовий крок і так далі. Потім ми всі танцювали і обмінювались партнерами і спілкувалися з тим партнером. Тобто трішки з тим, трішки з тим, і це все в танці. Тобто ми танцюємо і спілкуємось. Потім ми міняємо партнера і спілкуємося з іншим партнером і танцюємо. Потім, поспілкувавшись так, ми пішли малювати. Це картина афірмації. Я потім зрозуміла, що це картина афірмації, що ми їх малюємо вже вдома, оце сьогодні, тому що я зайшла, прочитала, що там, тому що нам не пояснили, нам сказали, от у вас є фарби, краски, холсти, беріть, малюйте ось такі всякі картини. І все. Я така, ну окей. Як відбувався сам процес малювання? Там були фарби, ми брали фарбу, і якби так точково, там лініями, так от багато різних фарб робила, потім брали пензлик і якось так от їх скручували, вимальовували, можливо, щось там вимальовували, що щось бачили своє, ну, в тій картині, що ми можемо там побачити. Хтось взагалі трішки по-іншому малював, а малювали вже певні якісь пейзажі чи щось таке, там було якесь зіркове небо. А потім вже в кінці, коли трішки фарба підсохла, ми писали свої цитати, якісь чи щось таке. У мене тут дуже звичайна цитата, просто люби. І як би складно в тебе в житті не було, люби себе, цінуй себе, люби своїх рідних, цінуй їх, люби всіх тих, хто любить тебе і цінує тебе, хто розуміє тебе, хто завжди поруч з тобою. Не бігай за тими людьми, яким на тебе байдуже.
Люби тих, будь з тими, хто з тобою. Я забула зазначити, що цей бал був, якби там можна було трішки нарядитися, там маски вдіти, щось таке, ну якби таке. І моя подруга шила собі сукню. Я сама в шоці. Вона ось таку шила сукню. Ну, це просто божественно, я вважаю. Вона так відповідально до цього поставилась. Ну, я також трішки відповідальна, але не так, як вона. Тому що я одразу вирішила, що я не дуже хочу паритись. І така маска. Я взяла таку собі маску, купила, вона була чорно-біла, і тут було рожеве сердечко, але воно в мене відпало, і я така, ну я не хочу, щоб вона була чорно-біла. Я її просто там, де чорне, замалювала трішки білим, і там, де біле, замалювала трішки червоним. Я не знаю, чому я так зробила, я просто так захотіла. А потім, звісно, ми з Вікою зрозуміли, що ну, вона ще я, ми в окулярах, ну ми не зможемо одягнути маски. <laughs> Тому Віка просто одягла маску, а потім окуляри. Також там була кавабрейк, хто хотів, міг собі заварити каву, чай, поїсти печива, поки сохла ось ця картина. Ну і, звісно ж, було спілкування. Ми якби танцювали, спілкувались і розважались. Мені дуже-дуже сподобалось, я така прям була натхненна, мені дуже сподобалося малювати. Мені не так сподобався бал і танці, як малювати. Тобто це, як класно! Я хочу ще кудись піти помалювати. Я хочу, не знаю, мені холст собі купити і помалювати. Тобто, от реально, оце дуже класно. Воно так знімає стрес, воно так розслаблює, воно так тебе повертає в цей момент тут і тепер, не десь там в твоїх думках, а от ти зараз сидиш і ти малюєш, ти розслабляєшся. І це реально надало мені дуже багато ресурсності. І я дуже задоволена, тому дякую всім за перегляд. Хто додивився до цього моменту, скажіть, ви колись були на балах? Або, можливо, ви малювали твої картини? Тому ще раз дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися, написати коментар, можливо, там в Telegram або в Інстаграм зайти мій. Що ж, всім па-па-па-па. Па-па-па-па. Тому що вміння слухати допоможе нам Я заморилась. Тому що я хочу спати. Я поспала сьогодні дуже багато, я хочу спати. Я трішки багато поспала. І тепер я хочу спати.